Можна? Добрий день, шановні члени комісії, доповідачі і присутні. Е, Пропоную розпочати засідання нашої комісії. На порядку денному тридцять, тридцять дев'ять питань. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Е, Розпочинаємо. Аліна Константинівна.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це в людини наше рішення від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року для оформлення права власності на житловий будинок.
Хто за?
Е, Друге і третє питання – це е, затвердження технічної документації для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Значить, там архівне рішення, на підставі архівного рішення було розроблена документація і на свідоцтво дату спадщину за забудовником.
Хто за друге питання? І за третє голосуємо.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Лущук Ю Р у користування на умовах особистого строкового сервітуту для будівництва, обслуговування будівель торгівлі та укладання договору. Це на минулій сесії приймали рішення щодо надання дозволу передачу в, в, з- на умовах особистого строкового сервітуту. Це ми за- це затверджуємо документацію і с- укладаємо договір особистого строкового сервітуту.
Це ця перукарня, що тут біля цього.
Біля Кушинської перукарні, у Дубках, да, Бакалійки.
Хто за?
Про відмову продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства Ніка Розумниця. Там на момент е, е, вступу в дію закону України про внесення деяких змін, законодавчих змін в, а, е, щодо відновлення системи оформлення права оренди, е, д- право користування належало фізичній особі. Не фермерському господарству, а фізичній особі.
Ми їм відмовляємо, да? Хто про відмову?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Лещук Т Ю для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Іванівка. Свідоцтвом права на спадщину за законом.
Голосуємо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі місцевості Слободян Т Г для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами Бесівки було розроблено на підставі нашого рішення. Це
Голосуємо.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу у власність Погінському Л Г для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Бесівка. Договір купівлі-продажу житлового будинку.
Голосуємо, прошу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, Будівлі і споруд та передачі в користування на умовах оренди Слабінському А В, село Івановка, для оформлення права власності на будинок правовласності.
Хто за?
десяте, одинадцяте, дванадцяте питання – це е, ідентичні питання, затвердження документації щодо інвентаризації земель, Юрківка, Сніжки і Розумниця, за межами та населених пунктів.
Пропоную ці три питання проголосувати пакетом. Хто за? Так, і голосуємо за ці питання. Це ми за пакет голосуємо. Олена Олександрівна.
Це різниця. У мене тут однотипні питання. Якщо з вашого дозволу, я б м, просила пакетом, якщо можна. Дивіться, е, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і тут ще в кінці двадцять третє таке. Це для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Тут за правовстановлюючими документами, свідоцтво на право власності, договори купівлі-продажу, ну, у людей є правовстановлюючі документи, якщо можна.
Пропоную питання з тринадцятого по дев'ятнадцяте і двадцять третє проголосувати пакетом. Хто за пакет? І голосуємо за ці питання. Дякую.
І також двадцяте, двадцять перше, двадцять друге – це для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. У людей є сертифікати за нашим рішенням, за дозволом на розробку документації. Люди розробили, затверджуємо документацію.
двадцяте і двадцять друге. двадцять перше, двадцять друге.
двадцять, да.
Пропоную ці три питання теж проголосувати пакетом. Хто за пакет і хто за ці питання, голосуємо.
Про виділення земельної частки паю на місцевості Бойко Т Л та Бойко В Л. Спадкоємці за законом, село Сніжки.
Голосуємо.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності П П «Альтанка» площею нуль шість вісімдесят вісім. Це цим була Сергія один Б, приміщення два, де Ференца мойка, там територія. Вона сформована, вона є, право власності на будівлю є, але ділянка сама сформована не, невірно. Тобто вони зараз її проінвентаризують, здадуть суду.
Вона їм належить, вони хочуть її просто.
Вона і не належить, будівля їм належить, а земельна ділянка сформована неправильно. Тобто хай приведуть в порядок земельну ділянку та й заключать договір.
Голосуємо. Хто за?
Ще раз, ще раз, ще раз по секунду. Це ділянка, де, я так розумію, мойка, да?
Да.
І, і,
І там за забором є ще приміщення.
ну, є їхнє?
Їхнє, да. А, да. Але ділянка сформована, ділянка є сформована, але вона не Невірно сформована. Тобто зараз ми дамо хай фермер.
А хто сусіди їх там?
Фермець сусід.
І ще з тієї сторони.
А з цієї сторони наш там е, пилорама ото де.
Угу.
Тобто там.
Туди не вийде все так розв'язали там.
Ні. Ні, вони сугубо під будівлю і так у них є. Ну і що там полагається до їхньої об'єкти стоять. Ну, тобто вона зараз є сформованою, ділянка є сформована.
До чого? Ну.
Але вона сформована неправильно, вона цепляє лишнє і не добирає того, що їхнє.
Ну, укласти ділянку треба правильно.
Ну, звісно, ж інвентаризація.
Ну, для того, щоб потім здати в оренду. Договір підписати, правильно?
Так є договір, я ж не, не бачу.
Ні, договору немає.
Ну, договору немає, для чого укласти договір?
Договору немає. Немає договору. Не тільки був кадастровий номер.
Є ще запитання? Голосуємо.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Савченюк В В для городництва орієнтовною площею шістдесят соток за межами села Гресь.
Я це городництво, наскільки я знаю, в земельному є заяви від військових про надання їм на городництво, так? Є такі?
Так, шістдесят дві заяви у нас є про надання дозволів на е, розроблення проектів землеустрою для ведення особистого селянського і фермерського.
Але ми, я, ну, я не знаю, можливо, якісь, чи їм е, робить резерв для них, ми зараз їм не можемо надавати по цих заявах військовим.
Вона сформована, тільки вона цепляє лишнє, вона там неправильно сформована.
Можемо?
Вона, виходить, ходить і щас
В принципі, ми можемо і підго-, підго-, ну, підготовлювати вже ці земельні ділянки, які як тільки знімуть заборону, ми їм будемо надавати дозвола.
Ну, щось до цього часу нічого не робили. Зараз дуже активно дуже активно вони. І Селівка посадила йолки-палки, все воно було, от тут зараз тут насадить краса.
Це П П Альтанка, це не Ференц.
То я, ну,
А?
Це не Ференц.
наприклад, пропоную,
А хто?
Це П П
Альтанка.
можливо, залишати
Альтанка.
П П Альтанка.
оці ділянки зараз для них,
А хто це?
Там розміщений Швейна фабрика.
тому що потім, коли знімуть заборону, ми почнемо їх всі шукати їм ці городи.
А. А.
Сусід Ференцький вулиці.
М.
Слушаю.
Ну, то люди ж теж ж хочуть, ну, що вони шістдесят соток це.
Ну то лише ми щось розчитуємо, жалуватися, ну що це вже ви на, на шістдесят відсотків замикати здаємо тоді, чи що там? Чи,
Я проти.
Ну, ставимо на голосування.
чи...
Я проти.
Подожди.
Спочатку ті, хто давно чекає з двадцять другого року, і ми їм поки що не можемо дати.
То, то що це за земля, що це вона таке?
Це земля колективної власності, вона в масиві колективної власності С Г У І. Тобто обробляється вона П С П Г С К на даний момент.
Угу.
І П С П Г С К сплачувала неодержаний дохід.
А зараз що де П С П?
А зараз просто громадянин собі зробив викопіювання і хоче собі взяти для городництва.
А.
Бо він вважає, що вона вільна.
І, і я ж кажу, я просто з того міркування, що у нас шістдесят заяв вже від військових лежить.
На ці городи. Е, Але ми їм не можемо їм давати. Зараз, дай Бог, закінчиться завтра, ну, умовно, завтра, післязавтра ця війна, і ми поч- потім будемо вишковувати десь по
У тій самій Зайсівці море військових.
Дивіться, е, ну я не знаю, чи вчора десь там днів два назад, три дні назад е, заява була там політичних, політиків там і всіх інших, щоб дійсно роздати військовим, ну, коли ж ну, закінчиться, звичайно, закінчиться. Але е, у нас є по Україні е, є державна земля. Ну, для прикладу, привожу приклад. Тетіїв чотири тисячі, да? Ось Ставище Озірна чотири тисячі, Семенівки дві тисячі. Ну, так для прикладу, ми б ж орієнтувалися. І таких на, на, нараховується скільки там?
Рад- Радгоспи ви маєте.
Е, де, а? Радгоспи, бивші радгоспи, ця земля не розпайована, вона там знаходиться на, оце розрахунок на те, що військові можуть там отримати оту землю, можна буде військовим там роздавати дійсно.
Радгосп.
Ну тут, я так розумію, що ми забезпечимо тридцять чоловік землею.
Ну чого, якщо людина з Гресівки і хоче в Гресівці, чого йому десь Ставище получати?
Ні.
Йому зручно получити в Гресівці, наприклад.
Це, це ці, це точно ці два пая не перекриє, але ж він, кожна ж має на городництво, там, під е, там гаражне
Так. Не забудеш, ні?
Ні, я
будівництво.
Ти ж поняв, де це я?
ж я ж це.
Ні, ну давайте голосувати. Я ставлю, а хто це. Я, е, хто за те, щоб надати, що тут, де двадцять шосте?
То, е, я так розумію, обґрунтування, що е, резерв, резерв і, і будемо нікому не будемо давати, правильно?
Да.
Ну не давати, значить даємо тоді, що ми що. Що даємо?
Хто за це питання?
Ніхто.
Хто проти? Хто утримався?
Хто проти, ще раз підніміть, щоб я бачила.
Хто?
Я втив
Троє. Григорович. Четверо.
Я не знаю, що там суть, я утримаюсь.
Утрималися.
А ми...
Хто утримався?
Троє проти, два утрималися.
І я хотіла сказати, вибачте, іще е, одне зауваження. У нас бувають, приходять для городництва, просять, але якщо це в межах населеного пункту, десь біля, е, то ми там не можемо, да, надавати військовим, то в цьому випадку для городництва ми будемо продовжувати надавати.
Так чому ми тоді не даємо?
Це за межами населеного пункту.
А, за межами?
Да, це трошки, трошки не та ситуація.
Є плюс ситуації, коли ділянки є зараз військовий стан, ми не можемо передавати приватну власність. Да? І вони...
Я знаю, що два, ми ж не, не, ми по двадцяте ще стадії там розробки документи вже ви- розроблені, а ми їх не затверджуємо
Да, і люди йдуть городництво оформляють.
Да.
у зв'язку з військовим станом.
Ну і люди є такі, що в селах мають город, і юридично не оформлені, і права в них немає. І тобто нічого не платять. Тобто на городництво їм там можна виділяти, давати, хай заключають договори оренди.
двадцять.
То що, то що з цим питанням? Ми проголосували вже. За нуль, проти три, утримались два.
То його зняти з порядку денного чи як?
Чого? Ми за нього проголосували вже.
Ну, три більшість.
За нуль, проти три, утримались два. Переходимо до іншого питання.
Ну, як якось рахуєте там, ну, але ж.
Далі.
Да, двадцять сьоме.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Сніжки. Е, Дана земельна ділянка була сформована як об'єкт цілий пай до появи спадкоємців або власників сертифікату. Заключений договір оренди. На сьогоднішній день е, ми давали вже дозвіл на розробку документації на підставі свідоцтва права на спадщину по заповіту. Люди оформили, і ми виділяємо частку Козловській, розділили її, тому що вона власником однієї другої. Розділили, затвердимо її другу для передачі у власність.
Голосуємо.
Григорович, ви за?
Да.
Так?
Сергій Степанович ваш.
Я теж.
Не, не підтримую.
Ну, не проголосували. Воно ну, за нуль, проти три, утримались два.
Поставте, поставте ще е, на голосування це саме питання, але в формулюванні зняти з розгляду сесії, тому що, Раїса Дмитрівна, воно вже включено в порядок денний, правильно?
А, що
Воно включене в порядок денний, але якщо вони не хочуть, вони- якщо вони не хочуть виключати його з порядку денного, то я просто озвучу, що дане питання комісія проголосувала проти.
Його, його треба
А ви вирішуєте зараз тут в залі.
Ну, отак.
То що робимо? Виносимо, не виносимо?
То я ж вас і спитала про це.
Я думаю, я думаю, виносити.
Не виносимо. Тоді два
Ну, да.
Поки є така можливість.
Ну, давайте переголосуємо тоді.
Ну, ми проголосували тепер, щоб не виносити.
Про е, зняття з порядку денного, так?
З розгляду.
Прошу питання номер двадцять шість проголосувати про зняття з порядку денного.
Знімаємо це питання взагалі.
Знімаємо, голосуємо.
Ви за, проти?
За.
За. Утрим... Один утримався, чотири за.
двадцять восьме.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування е, на умовах оренди ПРАТ «Агрофонд». Е, Це земельна ділянка в селі е, Брилівка. Ну, під цим, е, на цій земельній ділянці розташований об'єкт е, е, нерухомого майна, о, нежитлова будівля, саме скважина. Ну, свердловина.
Це виробнича база якась, да?
Да, це за, за межами вже виробничої бази, там є скважина їхня, і от вони хочуть, у них є право власності і витяг із е, реєстру речових прав є ось. М, І вони хочуть вже затверджувати.
Ну, воно ж в оренду йде.
Да, оренда, на умовах оренди.
Голосуємо.
І на умовах оренди так само десять років, дванадцять відсотків, так?
двадцять дев'яте.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для рибогосподарських потреб та внесення змін до договору оренди е, водного об'єкту від четвертого нуль сьомого дві тисячі восьмого року. Це е, водний об'єкт в селі Гейсиха, одинадцять і вісім гектара, е, яка в оренді Плахотнюка Володимира Миколайовича. Він зробив паспорт водного об'єкта, ну, зробив всі документи на землю, по новій. Ну, ми е, цим рішенням затверджуємо цю документацію на землю і е, заключаємо договір.
Заключаємо.
Ну, так як договір у нього ж є ще той попередній, так, вісім відсотків, як і говориться, так?
Ну, так як домовлялися.
Да. Ну, проект зроблено на вісім відсотків.
І, і яка там сума виходить?
Подожди, а всіх решта яка? Ну, бо, наприклад, ми там не вирішили комунальну.
Ну, дивіться, в, ми ж як говорили, якщо договір новий, то дванадцять відсотків. Якщо старого за цього, то вісім. За це.
А від якої вартості?
Від якої вартості я скажу?
Ну, коротше, це там железна по, по тому самому.
Та там зараз ціни так зросли, вартість об'єкту.
Да, да, да.
Що там ці бриллианти воду.
двісті тридцять дві тисячі. За це нормативка, від неї вісім відсотків, це десь буде там не- невелика сума.
Ну, це нормально. Можна договорити.
Ну, тут норма... є витяг про нормативну грошову оцінку.
Ну, Назаре, це ще ж не...
Це не, це не мільйон, ні, це новий.
Да, ну,
Це новий теж? А що яка різниця?
Да. Ну, отак, ну, я ж не знаю, що, що дає цей Держгеокадастр.
Це незалежно ці організації.
Да, да, Держгеокадастр так оцінює.
це сказати, що компанія була нормативна.
Це ось дивіться, в травні місяці, в травні місяці витяг із реєстру, теж з нормативки. Тут ж копія знаходиться.
Голосуємо.
двадцять шосте нуль п'яте.
тридцяте.
Про припинення договору оренди землі номер три дроб сімнадцять між Ставищенською селищною радою та С П С «Паном». Це в селі Розумниця, тут трошки технічна помилка, без там написано, це Розумниця. І тридцять перше аналогічне. От. Справа в тому, що поступила заява від голови С П С «Пан», що він хоче роз... припинити дію договору. Ось. Що він їх не використовує і просить укласти угоду про розірвання договору.
А це що за, за ділянка?
Це ці земельні ділянки, в нього були договори із двома Шелест і Заболотня.
Ну, це хто має землю.
Ну, по суду, по суду ці ділянки передані в селищну раду, і ми вже як сторона.
А.
І за цього він каже, що він її не вживає і відмовляється від цього договору.
Так а хто зараз хазяїн?
Лущанці ніхто. Аналогічно два.
Там це і тридцять перше таке саме питання.
Ну, це хазяїн нічого не вживає, це ж цей
Пахолов.
Пахолов, Пахолов.
Да.
Такі вигоди, щось як дивна, дивна ситуація, що фермер.
Відмовлявся від землі, ну це.
Я ж не знаю, заяву зробив.
Ну, ви, ви ж то можете пояснити нам, що ж то за, за, за в чому, в чому село, як?
Да. Швидше.
Є ділянка?
Як є.
Я так розумію, що земельна хороша ділянка.
Він не вживає. Він її не вживає.
Ну так просто ділянка собі.
А то чого, а, ну вона оралася, тепер зараз він використовував раніше, тепер не використовує.
Ну так.
Що, велика оренда мала, да?
Ну відмовляється, відмовляється, ну, людина
Відмовляється, що
Відмовляється.
відмовляється.
Чоловіку,
Там наступне питання таке саме, так?
чоловіку видніше.
Да, да, тридцяте, тридцять перше разом.
Голосуємо за тридцяте питання і за тридцять перше зразу. Прошу голосувати за тридцять перше.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка е, один і три гектара. Це е, біля Вини- е, Вишківського. Ну, стартова ціна е, чотири, е, чотири тисячі чотириста сімдесят дев'ять.
А це що за десь населений пункт?
Це виведена ділянка, там було смітник, був колись. І, да, за межами Вишківського.
Населений пункт, так? Да?
Сюди ближче як до Ставищенки, сюди, там на, на виїзд.
Ну, десь представляю.
Ми його виводимо і виставляємо на. Ну, ми вже зробили документи і вже виставляємо на аукціон. Ми вже затверджували документацію.
Хто за? тридцять третє.
Е, Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності. Це е, земельні ділянки під е, водними об'єктами в селах е, Торчиця і Стрижавка. Ну, два кадастрових номери сьогодні. Е, Справа в тому, що е, там немає, ми хочемо заключити договір із е, як воно, Лагуна, да, е, з Лагуною товариство, це підприємство Лагуна раніше. Е, І в них є договір оренди на гідроспоруду на цих, е, на ці два об'єкти. Вони його вживають. М. І раніше, і раніше в них був договір.
Ну, це Лагуна, це хто у нас?
Е, Це Лужецьке.
Ясінська? Ну, а Ложецький це, це...
Ну, Ясінське, Лужецьке, там вони ж.
Білича Лужецька.
Та й в чому ж тут, вони ж вживали, вони ж використовують, а зараз що, в чому проблема?
Е, Дивіться, там було на іншу цю, на іншу фірму оформлено.
Особу. А?
Угу.
ОМО, ОМО, да, називається. А тепер у них є ж договір на гідроспоруду, і за цього ми, е, ну, ми розробляємо.
А, до, а у кого вони орендують на споруду?
Е, Договір на гідроспоруду сільською радою вони робили ще. Не з державою, сільською радою.
Ну, а тепер як договір?
У них є витяги на цей, на, із реєстру, що ця земельна ділянка іменно у них в, в оренді.
Так ці договір дійсний, ну так договір не є.
Да, да, да. Той договір Дійсний.
Це вже зараз якби селищна рада там, да, є зараз.
Споруди. А тепер вже так.
По привласнення.
Да. Та тут ну, договір.
То договір він замовляли, він залишається.
Ну, він же ж дійсний, він же ж не це, не, ми нічого там не виробляємо. На гідроспоруду нічого.
Ну, а тут договір як йде по оренді.
Ну, по оренді ось ми зробимо нормативку, він дає їм договір, дозвіл на нормативку. Вони розроблять нормативку, ми їм зробимо договір вже по цьому, по нормативці.
А наскільки в них той договір по гідроспоруді?
Я не пам'ятаю. Сука, зараз гляну, що
Це договір на гідротехнічну споруду дивиться?
Да, двадцять п'ять років.
Значить, двадцять п'ять років ще.
А з якого року він?
З двадцятого, з двадцятого року.
Ух ти.
Ну, все, що витяг з реєстру.
Ні, там. Ми ж вам віримо. Голосуємо. Варіантів ж тут нема. Олег Вікторович, голосуємо.
У нас договір нема цього по договір по програмі немає? На споруду.
Не знаю, чи тут є, ну
Цікаво, а що там, яка вартість оренди?
ось є. тридцять тисяч. тридцять тисяч триста двадцять гривень. Вони платять за це.
сімдесят шість гектарів, да?
Да, нормативка триста три тисячі, а платять тридцять тисяч. Тобто десять відсотків.
За споруду він так?
Да, за споруду, гідроспоруду.
Олена Юріївна, ваші питання.
Про внесення змін до програми з регулювання земельних відносин на території Ставищенської селищної ради. В програмі ми нічого не додаємо, ми просто переносимо кошти з одних заходів, які нам вже не потрібні, в, в захід на інвентаризацію. Тобто вже тут є у нас заходи, які ми виконали, а кошти на них залишилися, там розроблення нормативної грошової оцінки, встановлення меж територіальної громади, і ми все переносимо там, де нам потрібна інвентаризація. Це тільки стосується двадцять п'ятого року. На ті роки залишається все так само. В межах програми перенесення коштів.
тридцять четверте питання голосуємо.
тридцять п'яте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Те- До нас звернулися розробники проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади, е, ТОВ «Геоленд дві тисячі». І е, відповідно до статті сто вісімдесят шість Земельного кодексу ми маємо, як сусідня громада, погодити межі. Тетіїв уже нам погоджував, коли ми розробляли свій проект. Питань у нас до них немає, у нас з ними межа співпадає, тому о, погоджуємо проект землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області.
Хто за тридцять п'яте питання?
тридцять шосте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди громадянину Краснощоку Руслану Івановичу. Це земельна ділянка в Іванівці, вулиця Сім'ї Клименків, п'ятдесят два Б, орієнтовною площею двадцять соток. На ній знаходиться будівля магазину в оренді, будівля в оренді, не у власності, власність територіальної громади, в оренді у Руслана Івановича. Сформується земельна ділянка, і він візьме в оренду її і буде сплачувати кошти в бюджет. Ви знаєте, де це, да?
Голосуємо тридцять шосте.
Біля стадіону.
Ну, що, да, працює.
Угу. Так, тридцять сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Лемешко в користування на умовах особистого строкового сервітуту. Земельна ділянка біля лікарні, існуючий квітковий магазин орієнтовною площею сто двадцять квадратних метрів, вулиця Сергія Цимбала, сімнадцять А. Він вже давно існує, у них є паспорт прив'язок і е, потрібно оформити договір сервітуту, щоб кошти сплачувалися до бюджету.
Хто за?
тридцять восьме питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Земельна ділянка в межах села Сніжки площею двадцять чотири сотки. Дана земельна ділянка перебувала в оренді у Гурка. Ну, ви знаєте всі цю ситуацію, да, коли був поділ земельної ділянки, в два, дві земельні ділянки в нього, і він відмовився від однієї земельної ділянки. Ми розірвали, на одній сесії ми приймали рішення про розірвання договору в частині цієї земельної ділянки, і ми її вирішили виставити на земельні торги. Стартова ціна у неї сімдесят тисяч шістсот вісім сорок один. У неї гарна грошова оцінка п'ятсот вісімдесят вісім чотириста три тисячі. І ми її виставляємо. Вона біля траси, Земельна ділянка двадцять чотири сотки.
Голосуємо.
Ви ж виставляєте на торги, да?
Так, да, ми її виставляємо на торги. А що вона буде тако стояти без, безпризорно?
Ще й біля кладовища.
Це де це це це?
Де кладовище їхнє, на, на вуглі, як заїжджати лісничку з другої сторони.
М? А, зрозуміло.
Угу.
Ну, але там вони за колишнім користуванням.
Цільове в неї таке, що...
Та там я не знаю, там же ж кладовище, ну хто його знає, як там лісничку, наскільки перспектива. Там же ж немає місця так, щоб.
Може, якась темна секта візьме в оренду.
Ні, так там можна, ну, допустим, даже стоянку ту саму. У нас були запити на земельні ділянки під якісь там стоянки автомобілів там чи ще щось. Ну, вона пов'язана з отриманням прибутку.
Я не думаю, що кладовище туди буде заходити. Десь в другому місці можна земельну ділянку.
До траси навряд.
Ні, кладовище.
Для чого під саму трасу купувати землю?
Кладовище ніхто не буде розширяти.
Та ні, то це ж там ж вроді там вишка стоїть.
Ну да.
Ну, то частина,
А
То
да.
частина, да, частина
частина.
Ну,
це буде частина.
Стоянка, наприклад, правильно казала.
ну, що завгодно.
Буде стоянка.
Да.
Хто за?
Все, всі питання вичерпані.
Ні, там ще є про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Ставищенської тергромади на двадцять перший — двадцять сьомий роки в редакції від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого.
А, ще, ще.
Там ніяких таких особливих змін не пропонується вносити, просто продовжимо дану програму на один рік, на дві тисячі двадцять восьмий у світлі тих от бюджетних процесів планування.
А що там, каже, програма про боротьбу з омелою? Що є там що чи це не, не з цього?
Е, Там заходів по боротьбі з омелою не передбачено, це факт. Тут мова тільки йде.
Ще раз.
Там колишнє середовище.
А чому ми двадцять сьомий рік же ж вона ні, до двадцять сьомого року. Що, що ми?
Ну, а треба на рік продовжити.
А для чого?
А планується бюджетний процес, і їм треба в обов'язковому порядку продовжити всі програми, запланувати певні кошти от саме на один рік. Того ми всі програми продовжуємо до дві тисячі двадцять восьмого року.
Голосуємо. Продовжуємо. Хто за? Дякую.
Шановні депутати,